Катерина Григорик волонтерить на залізничному вокзалі в Ужгороді. Жінка зустрічає вимушених переселенців та допомагає їм знайти житло. Каже, є люди, котрі хочуть орендувати помешкання тимчасово, а є і такі, хто тут хоче залишитися назавжди.
Стараємось їх направляти на найближчі О Т Г або навіть подалі, Тячево. Можливо, там десь є хтось може запропонувати або прихистити в себе. Там люди живуть у пристройках, а будинки пустують, тому там, напевно, легше знайти житло, ніж тут. Тут у нас ми навіть не пробуємо шукати нічого. Є люди, які беруть від трьохсот гривень за, просто за матрас на землі на одну добу. В кімнатах селять по п'ять-шість чоловік. Да, є таке, що однокімнатні квартири здають по п'ятнадцять тисяч, селять туди по сім чоловік. Хтось просить за три тисячі зняти, а комусь все рівно, вони згідні платити любі гроші, лиш би їм предоставили комфортні умови.
Випадки підвищення цін на житло в області почали фіксувати минулого тижня. Прес-секретар Закарпатської військової адміністрації Роман Молдавчук каже, до ОВА впродовж п'яти днів не надходили повідомлення про підвищення цін на житло.
На самому початку хвилі переселенців до Закарпатської області ми фіксували такі випадки, були неодноразові повідомлення в соцмережах і на гарячу лінію Закарпатської військової адміністрації. Була заява відповідна голови з пропозицією до людей, до громадян і мешканців Закарпатської області трошки поубавити свої апетити. Поки що ми не фіксуємо масових таких звернень, є поодинокі звернення, що ну, такі випадки є. Ну, це об'єктивно, тому що є підвищений попит і в деяких людей з'являється спокуса на цьому заробити.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ціни на житло в області зросли на понад двадцять відсотків, розповів голова Закарпатського об'єднання фахівців з нерухомості Роман Перегинець.
Похибка сягає і до двадцяти-тридцяти відсотків, є і більше. Похибка, значить, орієнтована не підняттям цін самих людей закарпатців, мешканців Закарпаття, а попитом формування заявок людей, які приїжджають з інших регіонів наших, нашої України. Багато на сьогоднішній день заявок у нас поступає з приводу зняття помешкання формуванням цінової політики, завищеної для нашого регіону. Таких заявок у нас особисто було більше двадцяти таких заявок, де чітко вказано, що людина готова знімати помешкання від п'ятисот до двох тисяч, до трьох тисяч доларів.
За словами Романа Перегинця, наразі охочих орендувати житло в Закарпатській області більше, ніж є пропозицій. Вимушені переселенці готові орендувати як будинки і квартири елітного класу, так і з мінімальним ремонтом. Руслана Гостюк, Олеся Добиня, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.